Для мене війна почалася в 2014 році. Сама війна – це є в тому числі й моя провина. Якщо тебе не виховує твоя країна, твоя культура, твоє мас-медіа, цю нішу займає агресор. Їхали автівкою, знали про високу ймовірність замінованості. Міна підрив, але дуже класний підрив. Прокинувся я в Мечникова, оцінив ситуацію, у мене із робочої залишилася права рука. У мене останнім часом боліло праве коліно, як рукою зняло біль. <laughs> Будь-який бубньож від цивільних, що занадто повільно рухається лінія фронту. Ви спершу спробуйте цього хлібу, потім беріться коментувати. Для мене війна почалася в 2014 році. Я трошки спізнився, <laughs> мав травму і закінчував навчатися. В 2014-му в Дебальцево зайшли. Ну і кожен рік нова ротація, якісь нові населені пункти, якісь переїзди, багато населених пунктів. Донецька, Луганська область. В 15-му у мене закінчилась мобілізація, я був якраз після поранення і прийняв рішення звільнитись. Це був мій перший бойовий досвід. Мені здавалося, що зробив я на той час досить і хотілося відновитись, перепочити. Я звільнився, але <laughs> життя вдома вже було інакшим, вже інший досвід, плюс відчуття того, що я здобув новий досвід і я мав би його відпрацювати, тому що такі часи. І я повернувся. Повернувся і по сьогоднішній день був на службі. Яка бригада? 128-ма. Постійно там. У мене, в принципі, були законні причини не йти служити. Я записався, пішов. І так класно пішов якраз. Це була третя хвиля. І, як на мене, це ще крута хвиля була, тому що все ще було купа вмотивованих, крутих чуваків, які розуміли, куди йдуть, а може й не розуміли до кінця, але мали високий рівень мотивації. Мотивація – це наше все. І було круто. Ми не були військовими, ми були <laughs> громадянами, якщо сказати культурно, то просто громадянами, кожен своїм цивільним досвідом.
Яка була ваша мотивація? В Києві війни не було.
Ну, я не громадянин Києва. Я громадянин України. В моїй країні була війна. Це мій обов'язок. Я служив до цього срочну службу. Я присягав цій країні на вірність. І, в принципі, не було таких думок, ну, типу, чому я маю йти. Було просто розуміння, що потрібно, зараз такий час. І навіть сама війна – це є в тому числі й моя провина. Тобто це певною мірою Моя несвідомість. Я з Києва, я деякий період життя розмовляв російською мовою. Якщо тебе не виховує твоя країна, твоя культура, твоє мас-медіа, цю нішу займає той, хто захоче зайняти. В нашому випадку це агресор.
Повномасштабне вторгнення. Де ви були в цей час?
В Закарпатті. В Закарпатті я був на службі якраз, отримав вказівку щодо певної діяльності та передислокації. Ми почали готуватися до виїзду. Я був тоді на київському напрямку. Деякі передислокації, але в основному на київському напрямку перший час.
І з яких обставин поранення отримали?
Крайня? Війна. <laughs> Херсонський напрямок. Був наказ, виконували, їхали автівкою, знали про високу ймовірність замінованості, діяли як могли, згідно протоколів. На жаль, ми її прогавили. Таке стається. Це життя.
Міна.
Міна, так, міна. Міна, підрив, але дуже класний підрив. Я задоволений, що склалось саме так. Це один з найкращих підривів, які мені доводилося бачити, <laughs> тому що ми підірвалися на машині, на себе взяв в основному це танкова міна, двигун взяв все на себе. В машині було 5 чоловік, я єдиний поранений. Інші хлопці – це контузії, там дрібні уламкові. Ну, це крутий показник для даної ситуації. У мене круті хлопці гарно відпрацювали, зробили пріоритетну евакуацію, вступили в контакт з іншим підрозділом, задіяли їх транспорт, оскільки наш підірваний. І швидко виїхали на трасу. На трасі добрались до медеваку. Я вважаю, що заслуга в моєму виживанні – це абсолютно заслуга екіпажу цієї машини, заслуга хлопців.
Ви казали, що в комі були.
А я так зрозумів, це штучна була кома. Та й добре, виспався так гарно. Ну, все не досипав, а тут поспав. Прокинувся я в Мечникова, оцінив ситуацію, у мене із робочої залишилася права рука. Так що я щасливий, я хоч щось міг робити. У мене останнім часом боліло праве коліно. Як рукою зняло біль. <laughs> Я травмувався. Так що, да, в принципі, треба бачити в цьому позитив.
З лівою ногою що?
Нічого критичного, можливо, доведеться відрізати. Польова травма, відкрита польова рана, вона... Це ж цілий космос.
Ну, бактеріалка досить різноманітна, вражені кості, там множинні переломи, частково видалені деякі сегменти кості і, на жаль, не вдається подолати інфекцію. Медицина в Україні на сьогоднішній день переживає дуже крутий бум. Тобто в будь-якому випадку те, що за мою ногу боролися саме в Україні, я щасливий, навіть якщо її відріжуть. В Україні, сказала однозначно ампутація, тому що є ймовірність, що інфекція піде на коліно, а все-таки мати хоч одне коліно – це добре. Тому вони вже досить жорстко наполягали на тому, що Саня, давай переосмислимо і заберемо кінцівку. І я до цього теж нормально відношусь. Да, заберуть, то заберуть. Яка різниця? Буде сйомно. Ну. Є речі, які можна змінити, є речі, які не можна змінити. Якщо їх не можна змінити, треба просто адаптуватись. В Україні насправді дуже крута реабілітація. Я навіть не знаю, що складніше – бути пораненим чи намагатися реабілітувати пораненого, тобто викластись на максимум, щоб підняти людину. Я хотів би досягти максимуму в мобільності. На сьогоднішній день фонд Revided Soldiers Ukraine мені пропонують цю можливість отримати досить, мабуть, один з найфункціональніших протезів ноги, можливо, двох ніг в результаті. І от коли я себе відчую, просто відчую в просторі, я тоді остаточно прийму рішення, на що я здатний. Тому спершу я стану на ноги, розхожу їх і вже з щасливою мармизою буду думати, куди саме мені рухатись. Якось я так мислю.
Коли перемога?
Ну, перемога буде тоді, коли буде. Ціна велика, дуже велика. Будь-який хайп на тому, що взяли село, взяли місто, будь-який бубньож від цивільних щодо того, що занадто повільно рухається лінія фронту. Якщо є конструктивні пропозиції, це добре, це потрібно вислухати. Якщо комусь щось не подобається, ви спершу спробуйте цього хлібу, а потім беріться коментувати. Кожен метр землі дуже дорого коштує.